Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні дуже важливе відео, раджу всім подивитися його від початку і до кінця, адже говорити ми будемо про те, як убезпечити наші криптоактиви. Це надважлива тема, адже дуже прикро буде копити активи весь ведмежий ринок і втратити їх через недбале ставлення до безпеки. Отже, друзі, розміщуйтесь зручніше і почнемо розбиратися з цим питанням. Перший крок – потрібно подбати про безпеку середовища, в якому ви працюєте. Не використовуйте ніяких активаторів операційної системи. Встановлювати потрібно тільки офіційну версію Windows. Також придбайте електронну версію ліцензійного ключа активації Windows. Якщо комусь потрібен буде перевірений продавець, приєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти, там можна знайти посилання. Також не встановлюйте ніяких піратських версій програм. Оптимальним варіантом буде мати для трейдингу всіх операцій з криптовалютою окремий ноутбук, на якому буде встановлено мінімум програм, наприклад, антивірус, браузер, Ledger Live і все. Браузер використовувати тільки для пошти і трейдингу на біржі. Не забудьте встановити пароль для входу в ваш обліковий запис Windows при включенні комп'ютера. Якщо ж основним вашим гаджетом є смартфон, то відповідно встановлюйте мобільні додатки тільки з Play Market чи App Store. Також бажано мати окремий телефон або планшет для операцій з криптою, де буде встановлено мінімум додатків, які не буде підключено постійно до інтернету. Якщо ви використовуєте свій робочий комп'ютер для операцій з криптою, бажано встановити якісний антивірус і не безкоштовну версію, а преміум. Особливу увагу приділити тому, щоб ваш антивірус мав функцію брандмауера і захищав від віддаленого доступу до вашого ПК. Стосовно браузерів раджу використовувати Chrome або Brave. Наступний пункт, якому потрібно приділити особливу увагу, це електронна пошта, адже її ми використовуємо при реєстрації на біржах. На неї приходять листи з кодами підтвердження транзакцій. Можу порадити для використання дві пошти – це Gmail та ProtonMail. Ну і тут я вам, друзі, пораджу придбати ключі безпеки. Це той рівень захисту, який повинен, на мою думку, мати кожен, хто займається криптовалютою. Ключ безпеки дає найвищий рівень захисту. Адже навіть якщо хтось дізнається ваш логін чи пароль, не маючи фізичного доступу до ключа безпеки, все одно не зможе отримати доступ до вашого аккаунту. Звичайно, можна використовувати як додатковий рівень захисту Google Аутентифікатор, але економити на безпеці я б не радив. Не пожалійте купити два таких ключі і при цьому ви захистите всі свої аккаунти таких сервісів, як Gmail, ProtonMail, Facebook, Binance, ByBit і багато інших. Оптимальним вибором буде ключ YubiKey. Повний перелік сервісів, які можна захистити даним ключем, можна переглянути на їх офіційному сайті. Але, на жаль, доставка в Україну не здійснюється. Та якщо ми поглянемо на перелік офіційних реселерів YubiKey в Україні, то там є тільки один сайт L-Wallet. Саме в них я і замовляв собі ключі безпеки. Кому цікаво, посилання буде в описі відео разом з купоном на знижку в 3%. Оптимальним варіантом по ціні якості буде ключ YubiKey NFC. Але якщо ви будете використовувати тільки Gmail і Binance, то можна придбати дешевші ключі, такі як Feiteng. Вони нормально працюють з Gmail і Binance. Але якщо ви будете використовувати ще й ByBit, то потрібно брати саме ключі YubiKey, як вони рекомендують на сторінці безпеки біржі.
Ще дуже важливий крок: в Gmail потрібно обов'язково включити програму додаткового захисту, щоб як двофакторна аутентифікація використовувалися тільки ключі безпеки. Якщо ви не включите дану функцію, то будуть доступні звичайні методи двофакторної аутентифікації, і ключ безпеки можна буде обійти, використавши звичайний SMS чи інший метод як альтернативний. Proton Mail простіше, там підключаємо ключі безпеки і все, захист готовий. Зверніть увагу, що потрібно обов'язково мати два ключі. Якщо з одним щось станеться, то у вас буде запасний. При бажанні можна підключити і більше ключів. Мабуть, на цю тему потрібно буде зняти окреме відео, бо це вкрай важливо. І використання даних ключів відкидає майже всі основні види загроз ваших облікових записів, особливо якщо ви трейдер і вимушені тримати на біржах значні кошти. Також звертаю вашу увагу, що дані ключі ніяким чином не стосуються збереження сід-фраз чи взагалі криптовалюти. Вони використовуються суто як захист ваших облікових записів. Ну і ще декілька звичайних порад. Не переходити за посиланням, яке отримуєте в електронних листах. Якщо лист надходить від біржі, то перевіряйте, щоб був антиспам код, який ви встановлювали у налаштуваннях захисту біржі. Переходимо до наступного питання – захист аккаунтів криптобірж. Тут все буде простіше, адже основний захист випливає з попереднього пункту. По-перше, раджу використовувати тільки топові біржі. По-друге, реєструватися на біржі з пошти, захищеної електронним ключем. По-третє, аккаунт самої біржі також захистити електронним ключем. Ще раз звертаю увагу, що вам не потрібно для кожного сервісу купляти окремий ключ. Купляєте два і все. Ними захищаєте всі можливі аккаунти. Також в налаштуваннях безпеки біржі потрібно активувати білий список адресів для виводу криптовалюти і встановити антиспам код, який буде відображатися в надісланих листах на вашу пошту. Якщо біржа, яку ви використовуєте, не надає сервісу захисту електронним ключем, то використовуємо Google Аутентифікатор. Головне, щоб аккаунт Google, до якого прив'язаний аутентифікатор, був захищений ключем. І сама пошта, по якій ви зареєструвалися на біржі, також щоб була захищена даним ключем. Ну і останній рівень захисту – це криптогаманці. Якщо ви використовуєте гарячий гаманець, наприклад Trust Wallet, то встановлюємо його тільки з Play Market чи App Store. Не зберігаємо на гарячому гаманці значних сум. Також раджу не пожаліти $50 придбати холодний криптогаманець. Я, наприклад, використовую Ledger Nano S. Посилання на офіційний сайт виробника можна знайти в описі відео. Якщо вам не подобається фірма Ledger, можете придбати будь-який інший. Головне купляти тільки на офіційних сайтах виробників. Завантажувати програмне забезпечення для холодних гаманців також потрібно тільки з офіційного сайту. Ну і найголовніше питання – сід-фраза. Ні в якому разі не зберігати у хмарних сервісах, на комп'ютері чи телефоні, тільки запис на паперовому носії. Записувати без свідків і веб-камер, зробити декілька паперових копій сід-фрази, зберігати в різних місцях. Замість паперу можна використовувати спеціальні металеві засоби збереження, наприклад, криптостіл. Також як додатковий рівень безпеки можна в списку слів поміняти місцями два з них, наприклад, перше, останнє. Але тут є нюанс, що з плином часу самому не забути, що і як міняв місцями. Це основні рекомендації по криптобезпеці. Сподіваюсь, вони вам стануть в нагоді.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.